Сьогодні ми побудуємо найдорожчу команду у ef сі двадцять чотири. Для цього ми візьмемо Арсенал та спробуємо підписати найдорожчих гравців на кожну з позицій. Ось так виглядає наш склад зараз, але це ненадовго. Переходимо до першої позиції голкіпера. Спочатку я думав, що це буде Куртуа, який коштує шістдесят дев'ять мільйонів. Проте Алісон коштує сімдесят п'ять. Я думав, він буде найдорожчим, але згодом я знайшов Доннаруму, який коштував дев'яносто два з половиною мільйони. Тож першим з гравців і першим номером в нас буде Доннарума, якого ми придбали за сто сімнадцять мільйонів. Наступна позиція в нас лівий захисник, і першим на думку прийшов Альфонсо Девіс, який коштує п'ятдесят сім мільйонів. Також Канселу за шістдесят п'ять, але у грі є ще дорожчий, і це Тео Ернандес із Мілану, сімдесят один з половиною мільйони, який нам обійшовся у дев'яносто чотири. На позицію правого бека я знайшов Хакімі за п'ятдесят п'ять мільйонів, проте найдорожчий це Трент Олександр Арнольд за вісімдесят вісім мільйонів. І, звичайно, ми його підписуємо за сто сім мільйонів. Центральні захисники, і тут на думку прийшов Маркіньос та Ван Дейк, але вони занадто дешеві. А найдорожчі гравці це Рубен Діаш за сто шістнадцять мільйонів та Араухо за сто один мільйон. Обидва переходять до нас за сто п'ятдесят та сто тридцять мільйонів. Опорним півзахисником в нас буде Родрі, ринкова вартість якого сто п'ятнадцять мільйонів, але ми витратили сто сорок. На роль центральних півзахисників було багато претендентів, такі як Педрі за сто чотирнадцять або Де Брюйне за сто дванадцять. Але першим підписанням в нас буде Вальверде, який коштує сто сорок два мільйони, а нам обійшовся у сто сімдесят п'ять. А другий найдорожчий півзахисник вже в нас в клубі це Мартін Едегор за сто вісімнадцять мільйонів. Переходимо до нападників, і тут ні для кого не буде несподіванок. Роль форварда займає Ерлінг Холланд, ціна якого двісті один мільйон, а витратили двісті п'ятдесят три. Лівим вінгером в нас буде Вінісіус, ціна якого сто сімдесят два мільйони, але ми віддали двісті дванадцять мільйонів. І так, хоча Мбаппе не є правим вінгером, але ми не могли б не придбати його за двісті двадцять мільйонів, хоча трансферна його вартість сто дев'яносто вісім мільйонів. Ось так виглядає наш склад тепер, і ми розпочинаємо сезон. Просимулювавши сезон, наша команда перемагає у прем'єр-лізі, а от у Суперкубку ми програли Сіті з рахунком три нуль. У Кубку Ліги вилетіли в одній восьмій від Манчестер Юнайтед, в Кубку Англії вилетіли в третьому раунді від Лутона, але наша команда перемагає Інтер у фіналі Ліги Чемпіонів з рахунком один нуль. Головним бомбардиром настав Кіліан Мбаппе з тридцятьма двома голами, у Вінісіуса дев'ятнадцять, і що неочікувано те, що Сака, який був у запасі, забив більше голів, ніж Ерлінг Холланд. Тож, придбавши найдорожчих гравців гри, ми змогли виграти Лігу Чемпіонів та Прем'єр-лігу, і я вважаю, що це непоганий результат. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!